Добрий вечір. Сьогодні двадцять третє жовтня двадцять третього року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні в нас буде посадка саджанців винограду. Ми заздалегідь приготовили яму. Ми висипаємо в яму перегній. Тоді висипаємо нітроамофоску. Так кидаю десь примерно три-чотири жмені нітроамофоску в яму. Це е, десь чотириста грам. Тоді ми перемішуємо все з перегноєм. Присипаємо трошки землею. Є в нас такий саджанець. Ми беремо, оновляємо, оновляємо кінчики корня. Ну так, щоб. І садимо в, в яму. В ямі розправляємо корні, щоб вони йшли у нас в різні сторони. І присипаємо землею. Ямку ми робимо десь п'ятдесят на п'ятдесят і сантиметрів п'ятдесят вглуб. Все залежить від того, де п'ятка саджанця. Якщо вона є висока п'ятка, то ми глибшу ямку копаємо. Якщо вона в нас була на другій пошці, е, вибило в нас пагона, то ми меншу трошки ямку робимо. І все, і присипаємо. Засипаємо ямку так до п'ятки саджанця. От ми засипали, притрамбували трошки. Не сильно там так, трохи притрамбували.
І все. От у нас саджанець посаджений. Що ми далі робимо? Є в нас голова. Відщитуємо одна, дві, три, чотири, п'ять бруньок. І відрізаємо. п'ять бруньок для того трошки запасу, може яка не перезимує брунька. А потім ми виломимо, будемо вирощувати там перший рік два-три пагона, якщо будуть сильні пагони. Будуть слабші, тільки два пагона будемо вирощувати. І все. І поливаємо водою. Виливаємо відро води, щоб ґрунт посів, де був воздух там біля корнів, воно все впітається, все затягнеться і все. От готовий в нас посаджений саджанець. Це таке коротеньке відео, як садити саджанці. Це в осінь. Я предпочитаю садити осінню, так як він за осінь і ранньої весни він приживається лучше, як на мене. Кому понравилось відео, ставимо лайки. На все добре.